Всім привіт! І сьогодні. Ну і це я. Ну, я спустя рік вернувся на свій канал. І сьогодні я з моїм другом Денисом будемо знімати Rivals.
Всім привіт.
Ну, я думаю, ми перше пограємо в дуельку, щоб показати свої скіли. Ну, давай дуельку. Потім, я думаю. Ну і потім ми пограємо челендж тільки на ножиках. Постараємося комусь в голову дати. Продовжуємо.
Може,
Продовжуємо. Ми трошки відійшли. Ну, от, погнали. Не треба стрибати. Ну, бо я йому піддаюся.
О, криша написав.
У нього сьогодні лук. Просто на лук. Лакі.
Що? 18 патронів добавили на дробовик. Ну той маленький.
18? Це було тільки 2.
20. Я би сказав би 20. Ну ладно, повезло. А як я так маленький дробовик?
Отакий от. О, да. Ну і як я говорив вже, в наступному раунді ми трошки попробуємо пограти на тих ножиках проти людей. Ну, з ножиків я не дуже гарно граю. А ти як?
Я файно граю. Мені треба тільки поняти, як люди грають. Ну ладно, ладно.
О, це що за чат? Такий самий скін собі хочу. Дивись, який гігачат.
Ну давай, йдемо знову.
Дивись, який гігачат.
Один, чи йдемо 2-2?
Денис, подивись, який тут гігачат.
Де?
От.
Ого.
Ну прямо. Ну, я такий теж хочу.
Добре. Дай.
Ось ні. Така імба. Така імба. Така імба. Це що добавили?
Скільки у тебе ключів?
У мене 39, я вообще бомж.
Купив. У мене 72.
Та я там купив штук. У мене зараз великі. Ну, у мене зараз сетів багато. Я думаю, потім можна ще в ранги пограти.
Ну. Давай зараз, то яке наше перше завдання?
На ножиках. Ну, в Бекрумсі теж можна на ножиках, я думаю. Думаю, навіть РПГ треба брати.
Ну, у мене зразу я сім. Тільки я граю зараз. Не для мене.
Ну, як в Бекрумсі, ну, то без РПГ не обійтись. Ні, ну можна обійтись, так? А, морозив?
Ого, ціло ноль. Що він має? Я він дуже хпшний.
Я все, мінус два. А він тільки один? А ні.
Ну,
А вони дівчата.
фу, пікмі.
Забийте.
Тупив.
Забийте.
Слухай, я затупив вже, я не. Вони просто без РПГ нічого не роблять, бачиш?
Мгм. А, ну огнемет.
Так.
Огнемет. Типу круті такі.
А вони, певно, захотіли, щоб я взяв. Що?
Трошки відео вибило. Ну і там трошки збились, як так можна.
Як це вже
Ну слухай, проти огнемета ніхто не може.
Може, але тік. То можливо.
Як мені так грати? Боже, я вже. Це от, до речі, гарна ничка.
Там крепко, там крепко.
Просто тут сидить.
Що там двоє?
Я ще довго. Бляха. Ну. Ну добре, нам вже тепер треба підключати Денис.
РПГ. Діно РПГ.
РПГ.
Мене заморозило. Ладно.
Бляха, я його там. Ну, око. Ну, той, Бекрумс таке.
Африка.
І зараз ми вже заходимо в інший раунд.
І.
Яку карту зараз вибираємо?
Чекай, бляха.
Що вибираємо? Арену. Арену, арену, арену.
Зараз. Давай ми зараз грати вікно ножа.
Давай. Овік на всякий випадок.
Гліч. Гліч. Ну, ускорялка тут, звичайно.
Вони вже де?
В мене.
Донатір.
А, ну так, ну то паркури.
Та в нього тебе
Ну слухай, ні, він так не може.
Він багато може стріляти.
Ні. Він типу прямо, в нього якась перезарядка дуже швидка. В нього перезарядка прям.
Що це таке?
Ой, ну.
Що вони пишуть?
Патрону.
Так? Де ви?
То він. Дай. О, кстати.
Ой.
Ти так вмієш, так.
Ой.
Ботинок. Які... Так, стоп. Ой-ой. Тихо. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні.
Г. Як?
Можна навіть так.
Вони пишуть як. Як вони?
Давай, клястись не можна. А, то тебе вбили?
То мене вбили, в нього керамбіт. Давай, та ще.
Так.
Та ще підкатом, підкатом, підкатом. Підкатом!
Тихо, почекай, почекай, почекай. Ах, ти пропав.
РПГ пише.
Де він? Де він, я боюсь.
Та дробік бери, дробік. Та все, ти проти РПГ нічого не зробиш. Дробік, дробік.
Ні.
Ну, що ти лоу хпшний проти РПГ зробиш?
А, ну так, він просто нічого не
Ніфіга.
Ні, ми зробили, ми казали, що тільки слова.
Ну слухай, трошки той. Ну там вже огнемети бери.
Так, я забрав. Та як ти помираєш? Тихо. Так. А, ну криса. Криса. Ну легко, ну тіп. Ну боже, він так боїться, я не можу.
Та все, ти здоха, ти здох. Ти здох.
Такого.
Абі.
Та краще взяти. Ну ні, я краще добре, краще.
А проти огнемета, я думаю, краще немає. А як він?
Ні, то нереально, боже, вони той.
А.
О,
І.
які.
І, ну.
Що я написав?
Давай, давай, давай.
Чувак, давай я
Дай.
Та то нереально. А. Ну, тип, давай. Покажи. В тебе 4 кіла, в мене 5.
Ну давай своє РПГ.
Ну давай.
Та РПГ ніяк не буде. Ну, може ще допомагає. РПГ.
Ні, ще два. А. Ой, ну тихо.
Давай, 4-4. Рівно йдемо.
Гра.
Бери я.
Тип, тебе є шанс.
Нема. Нема. Ну нема шансів.
Ні, якщо та може.
Нема шансів в мене.
Ну нічого не може.
Напиши ГГ лох. Лох. С.
Боже, самі програли. Вони самі чуть не програли. І все, там не можна нормально зіграти, і все, і забирають.
Вони, ти поняв, вони пишуть легко, коли вони чуть нам не програли. Що за ботинки?
Так, ну той тип якраз був дуже хпшний.
А без доната попробуйте. То ми без. Ну, як вони були без доната, то ми б їх винесли. Ну, по логіці я нічого не можу говорити, бо в мене є аптечка. Ну, слухай, в мене є аптечка, ну в мене, ну в мене тільки аптечка, а не огнемет, за скільки там робоксів.
Давай, вот тут тільки з ножів граю. Напиши, я тільки з ножів. Угу.
Ок пишуть.
Ви файні попались.
Ок пишуть, ок пишуть.
Вони прям такі добрі.
Ну вони вже не дуже великі.
Ага.
А він сам себе забув. Забий то.
Ти що, не можеш?
Що?
А ти не можеш?
Що я не можу?
А, він стріляє.
Криса.
Ну нічого, ми не Knife.
Каску?
А я з чим граю? А я з чим, по-твоєму, граю?
Криса?
А я, типу, не з ножиком граю? Я не поняв. Я, типу, не з ножиком.
А, типа бабочка. Того типа бабочка.
А, ну так. Нічого, один. Ні, мене знаєш, що дивує? Ті пише ножики. А оце, по-твоєму, що таке?
Не знаю.
Це, по-твоєму, що таке?
Веном.
Веном?
Попав.
Він же Веном дорожки.
Так, попав. Типу хпшний, який має бабу.
Ну, реально лучпешний. Ну нічого, не так страшно. W пише.
Ну.
Яке W, я тебе вбив, геній? Боже, геній, я тебе вбив. Яке W? Бро. Що таке? Що таке? Давай.
Чого?
Ну давай. Ну не стій на місці, давай сюди. W.
Я там вибиваюся.
Я підключився, коротше. Денис щось вибив, ну ок. Попробуємо самі затащити. Самі попробуємо. Все. Не зря я тренувався. Треба якось їх. Ну ок, я один був. Ну а з вами сьогодні був я і Денис. Ну і зустрінемося в наступному відео. Всім па-па.